Один бляха раз ти сядеш в Lexus і все. І ти більше іншого нічого ніколи не захочеш. Це не тому, що я кажу, ви просто сіли і це зрозуміли. Це ви зрозумієте після того, як ви проїдетесь на автомобілі, як ви його відчуєте. І в своєму класі, в своєму бюджеті е, на даний автомобіль нема взагалі просто нікого рівних. В цьому автомобілі абсолютно є все: обдуви, підігріви, панорамний дах. Ось це автомобіль дві тисячі сьомого року. Як виглядає шкіра у дві тисячі сьомому році, щоб це ви розуміли, дві тисячі сьомого року. Тут є обдуви, підігріви. Ось. Звичайно, там передні і задні вони краще виглядають набагато. В даному автомобілі сто п'ять оригінального пробігу. Цей автомобіль абсолютно не продається. Я вам просто показую, що робили колись японці. Цей автомобіль купувався новим в автосалоні в Києві, в сірого дилера. Він не битий з Америки, а він купувався новим. три і п'ять об'єм двигуна. І по розхіду, хто, хто як скаже, а я вам скажу, що розхід від тринадцяти літрів бензина по місту, від тринадцяти. Ось, влажувався п'ятнадцять по газу. І це абсолютно реально. Вам ззаді не покажу станчик сидіння, бо там дитяче крісло. Але, а ну, до грошей. До грошей. Хочете, хочете до грошей, щоб гроші були, треба ставити вон на антени. Отак от, сюди, на провода. Під проводами машину ставити, щоб какуняли пташки. І будете казати постійно до грошей, до грошей. А так, що? Ну що, ну тут є все, підігріви, е, обдуви, ось, е, все по дотику, все м'ягесечке, все приємне, натуральне дерево, е, хоч воно вже тут і вигоріло від сонця, тут не так ще, тут вже вигоріло, але рік автомобіля дві тисячі сьомий, да, на секундочку, і в якому тут все стані. І в якому тут все стані. Да. Панорамна стеля. Ручечки ось такі от з, з шкірою тут ще зверху. І да, і тут, ну, тут є абсолютно все. Хочеш навігація, клімати, вісімнадцять динаміків, акустика Mark Levinson. І вона грає. І вона грає, якщо навіть тут би половина не працювала, вона реально грає. Як <laughs> воно не є. По розхіду автомобіль по-різному, але в дванадцять-тринадцять літрів бензину можна по місту влажуватися. Тому вам вирішувати, що купувати, чи Пассати, чи Мегани, а по комфорту кращі автівки, ну, реально ви просто її не знайдете в своєму бюджеті. В районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів краще автомобіля по комфорту ви фізично не знайдете. Я наголошую в своєму ж класі. І їде цей автомобіль, дай Боже, три і п'ять.